Так, оскільки так виходить, що я по положенню є головуючий, а по факту є секретарем комісії, то ви вже знаєте, ми вже і звикли до цієї процедури, що ми маємо брати секретаря. От, да.
Дубль два, да.
Вношу пропозицію обрати секретарем Стригун Надію Васильівну. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Ми так чергуємо. Так, а тепер приступаємо до порядку денного. У нас порядок денний на руках. Надія Анатольовна, вам на електронку кидали. Є заперечення щодо порядку денного?
Є пропозиція.
Є пропозиції щодо доповнення порядку денного?
Питання номер 3.
Ви спочатку за основу проголосуйте ж.
Зараз ми проголосуємо за основу те, що в нас є.
Проголосуйте, да. Проголосуйте.
Хто за пропозицію за основу взяти те, що є, прошу голосувати. Так, Надія Анатольовна голосує.
Що ти бачиш?
Так, питання номер 3 буде звучати не про надання згоди, а про передачу міжбюджетного трансферту.
Уточнення назви питання.
Так, щось тут Zoom трошки збой пішов, можна, бо
Про передачу.
Саша.
Саша дзвонить.
збій якийсь трохи пішов.
Опа, вийшла.
Ну, зараз ми третє перейменуємо, да?
Ти в екран, а не в телефон.
Одну хвилиночку, да, бо голосувати не можу.
Це вже воно буде 7, 8, 9.
Угу. Так, щось вибило, да.
Да, треба, ну, у нас не буде кворуму, щоб проголосувати, треба, щоб була Надія Анатоліївна. О!
Зв'язок.
Це Максим
Я чоловік бачить.
Зараз вона підключиться ще.
Да.
написали, що вибори не буде комісії.
Себе бачить.
Що?
Максим Миколаївич не члена комісії, то написали, що виборів не буде.
Не знаю, не відповідаю.
Можна.
Да.
Так.
На бюджетній комісії.
Повернувся.
Угу.
Надія Анатоліївна з нами знову, так що, будь ласка, вносьте пропозиції додати до порядку денного.
Так, пропоную змінити назву. Питання номер 3. Воно буде звучати про передачу міжбюджетного трансферту у 2025 році і доповнити порядок денний питанням 7, 8 і 9, які звучать аналогічно про передачу міжбюджетного трансферту.
Я подумаю, я і там зателефоную.
Ну, ми розуміємо, що ми доповнюємо технічними питаннями, які будуть закладені в основі в змінах до бюджету.
І ми їх всі погодимо.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую.
Угу.
Да, дякую, Надія Анатоліївна. Одноголосно. Ну, приступаємо до розгляду порядку денного.
Порядок денний в цілому.
В цілому тільки в цілому.
Давайте проголосуємо в цілому за порядок денний з змінами.
Я ж кажу, я вам подзвоню адресу Вітер я дали я пишу.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Добре. І вам дякую. До побачення.
Одноголосно 4, дякую. Так, приступаємо до розгляду порядку денного. Перше питання. Затвердження звіту про доходи.
Доходи зведеного бюджету Сквирської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року склали 355 мільйонів 963,5 тисяч гривень. В тому числі власні доходи громади становлять 246 мільйонів 202,7 тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду 224 мільйони 968 тисяч гривень і по спеціальному фонду 21 мільйон 239,9 тисяч гривень. Зауважу, що ми забезпечили виконання прогнозних показників по загальному і спеціальному фонду, а також досягнуто позитивної динаміки росту надходжень до аналогічного періоду 2024 року.
Я вас наберу, бо я на комісії. Да, тоді
Зокрема, по загальному фонду темп росту надходжень склав 126,4%, а по спеціальному фонду 170%. Також хочу сказати, що ми забезпечили виконання прогнозних показників та досягнули позитивної динаміки надходжень всіх без винятку бюджетоутворюючих податків. Це податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, а також акцизні податки. Я не буду зараз називати цифри, вони всі детально викладені в пояснюючій записці до звіту.
Да.
Скажу, що в нас з року в рік зростають надходження податку з доходів фізичних осіб із генерованої зеленої енергетики. У нас також збільшили надходження податку з доходів фізичних осіб наші бюджетоутворюючі платники. Зокрема, найбільші з них – це товариство фірма «Грона», це комбінат хлібопродуктів, це ТДВ «Шамраївський цукровий завод,
Ну, то там їздив, бачиш, там ходив, на скільки чи як.
Да, це все.
агрофірма «Розволожжя», це наш відділ освіти, зокрема, а також комунальні підприємства галузі охорони здоров'я.
То не ночі за відео там оце барики, рибалки там
А можна
Це
пішли.
питання?
5, 2.
Ну, що, вони
Так.
Податок на згенеровану
виділили, це ж там
Да.
електроенергію, він в якому розмірі береться?
перераховували 4-5 градусів.
Він береться в розмірі 18%, так як і з будь-яких інших доходів ми отримуємо 64% від цієї суми.
Написано градусів, например, написано
Ну, зокрема, за 9 місяців цього року, порівняно з 9 місяцями попереднього, він збільшився на третину.
Від суми, яку людина отримує на
На третину від вартості проданої електроенергії, да, яку власники індивідуальних сонячних станцій продають, скажімо так, в загальну мережу.
електроенергію. Зрозуміло.
Тому, я ж кажу, ці доходи ростуть, а це означає, що і обсяг такої
Попит, да.
За понеділок.
проданої електроенергії щороку зростає. Та практично і щомісяця.
Скільки вам?
Тут ще задавали запитання з приводу зменшення надходжень по агрофірмі «Колос».
Ну, не буде дорого. Коли можна буде дорого.
Я вже пояснювала, це була перевірки, тобто це були такі
Да.
Ну, це машина їде, на молодіж не так.
разові, скажімо так, надходження, які мали вплив на виконання дохідної частини бюджету. Я ж кажу, я не буду зупинятися детально.
Кукурудза практично тоді осталося 2 тисячі доларів, це ще далі колосом перше.
Переважна більшість наших платників забезпечують своєчасне і в повному обсязі сплату податкових зобов'язань. У нас у 2025 році є проблеми з надходженням плати за землю по громадянах. Ми навіть не виконали по цьому коду доходів план, але ми маємо на сьогодні таку історію, що податкова служба до цього часу не сформувала та не вручила платникам податкові повідомлення рішення по платі за землю.
Ще 5 тисяч буде виконано.
От їх передали буквально як пару днів назад у громаду, і тепер ми будемо займатися цим уже в фінансовому управлінні і будемо організовувати вручення
Яка тут уровень?
У них там взагалі якийсь збой по цій програмі там.
цих ППР. Ну, там, да, там дуже...
Там і нарахування дивні.
Що хотіли, то писали.
Справа в тому, що сьогодні одна особа, скажімо так, посадова у тій же Білоцерківській ДПІ займається адмініструванням плати за землю по 4 колишніх районах.
Це нереально.
Це дуже велике навантаження, це практично, ну, непідйомне, так скажемо, навантаження. Ну, будемо вручати, тому що це наші кошти, ми будемо забезпечувати їх надходження, да, і допомагати податковій службі. Скажу також, що по спеціальному фонду в нас зайшли кошти від продажу об'єктів нерухомого майна комунальної власності, а також від продажу землі. Що стосується продажу землі, мова йде про викуп земельних ділянок, зокрема власниками фермерських господарств. І сума за 9 місяців склала 1 мільйон 842 тисячі 736 гривень. А також це кошти від продажу комунального майна в обсязі 12 мільйонів 47 тисяч 750 гривень.
А тут, як ми знаємо, вже все затверджували.
Це два об'єкти, да, це два об'єкти нерухомого майна. Що стосується видаткової частини бюджету, тут якби все без змін. Найбільшу суму коштів ми витрачаємо на оплату заробітної плати працівників бюджетних установ. Мова про 193 мільйони 156 тисяч 251 гривню або 72,3% обсягу видатків загального фонду. Крім того, 26 мільйонів 816 тисяч 625 гривень витрачено на оплату за спожиті енергоносії і комунальні послуги. Це 10% видатків загального фонду бюджету. На продукти харчування спрямовано 3 мільйони 443 тисячі 8 гривень або 1,3%. На видатки соціального забезпечення населення направлено 10 мільйонів 604 тисячі 41 гривня або 4%. Інші видатки загалом склали 33 мільйони 102 тисячі або Що стосується галузевої структури видатків, зокрема загального фонду, то знову ж таки лідером у споживанні видатків бюджету залишається галузь освіти, це 151 мільйон 648 тисяч 594 гривни тільки по загальному фонду. Охорона здоров'я 3,6% або 9 мільйонів 750 тисяч 379 гривень. Культура і мистецтво 9 мільйонів 932 тисячі 342 гривни. Житлово-комунальне господарство 8 мільйонів 679 тисяч 572 гривни. Економічна діяльність, мова йде про видатки, леву частку яких складають видатки на утримання та поточний ремонт доріг 3 мільйони 263 тисячі 949 гривень. Ну і в цьому році ми спрямували 19 мільйонів 55 тисяч на передачу міжбюджетних трансфертів іншим бюджетам, зокрема державному бюджету для підтримки Збройних сил України.
Ще зупиніться на яка із галузей у нас найбільше недофінансована до плану, я маю на увазі. План,
Ні, у нас ми фінансуємо наші галузі в повному обсязі. Ви говорите про виконання кошторисних призначень. Якщо це мається на увазі, то просто да, не всі галузі на 100% освоїли свої кошторисні призначення. В тій чи іншій мірі, ну, маємо, так скажімо, відсоток точно не 100.
Час є до кінця року?
ну, 98.
Дивіться, наприклад, державне управління 92,9%, наприклад, освіта, тут 92,7, але в розрізі підгалузей, так скажімо, там це шкільна, дошкільна, відсотки різняться. Я зараз не буду називати під ці охорона здоров'я, да, 85,3, соціальний захист.
Охорона здоров'я 85,3. Ну, не проводили аналіз.
У нас, дивіться, далі тут уже немає аналізу, але от центр, зокрема, да, наприклад, використав чогось тільки 39,6 на галузь, я не розумію.
Це до галузь.
У нас склалася така ситуація в цьому році, що на початку року масово люди почали нести заяви на матеріальні допомоги, ми навіть підтягували, робили помісячні уточнення, тому що, ну, для того, щоб чим швидше задовільнити, скажімо так, заяви жителів.
Ну, це ситуацію загальна.
Да. Хоча ми ж розуміємо, що бюджет виконується не перший квартал, а він виконується всі 12 місяців. Тому намагаємося,
Ну і середня зарплата в нас не росте, да?
ні, поки що вона не росте. Принаймні в нашій бюджетній сфері вона не росте, тому що не змінюється єдина тарифна сітка.
Погано. А інфляція?
І, на жаль, всі бюджетники прив'язані до неї.
А ціна? А ціна, а інфляція, а...
Я це все розумію, але ми в усіх сферах без виключення підтягуємо підтягуємо посадові оклади з надбавками і доплатами до мінімальної заробітної плати. Ми змушені це робити, тому що посадові оклади дуже низькі.
Дуже низький. І ви самі знаєте, єдина тарифна сітка
Я знаю
З якого року не міняли?
не переглядається, а це...
ну, я знаю, що державна політика трохи шкутильгає і знаю причини, що це воно відбувається, але ж ми ж тут на місці теж маємо над цим.
Да, да. Ну, є умови оплати праці.
Я знаю, що ви теж, як і депутати, так і весь корпус працює над цим.
Ви розумієте? Ну, як,
Але максимально треба підтримувати людей, тому що 7-8 тисяч зарплата – це не зарплата.
наприклад, Олена Григорівна, про яку, наприклад, премію має йтися, якщо ми від окладу 2900 дотягуємо до 8 тисяч мінімальної зарплати?
Ну так і яка різниця?
Ну, це, ну, я не знаю, це 300%, 400%.
Ну хай буде 300, хай 300, ну по факту вона ж це не...
Ну, є же ще положення про преміювання, є же ще якісь нормативні документи.
Ну і що? Які ми теж затверджуємо. То які проблеми?
Ну, на жаль, так, ця проблема існує. Вона є.
Ну, треба її потихеньку вирішувати, бо ми ж теж в світі живемо і бачимо ці всі історії.
Вона є. Ну, ми не можемо переглянути єдину тарифну сітку, на жаль, в окремо взятій громаді.
Єдину тарифну ні, ну стимулюючі виплати можемо, і ми це маємо робити. Ну, давайте тоді будемо надалі.
1000% премію хіба що.
Які питання є ще у депутатів? Немає. Надія Анатольовна, запитання є? Якщо немає запитань, то ставлю питання про затвердження звіту за 9 місяців з виконання бюджету на голосування. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. 4 за у нас зафіксовано. Так. Наступне питання про внесення змін до бюджету.
І так, з огляду на виконання бюджету за підсумками 9 місяців поточного року пропонується наступні уточнення видаткової частини бюджету громади за рахунок перевиконання. Для Сквирської міської ради, як головного розпорядника, додатково спрямовується 3 мільйони 384 тисячі 606 гривень і 78 копійок.
За рахунок вільного
Ні, за рахунок перевиконання.
перевиконання.
Зокрема, 267 тисяч для придбання матеріалів для облаштування приміщення ЦНАПу, в тому числі 200 тисяч для придбання для обладнання кімнати урочистих подій. На оплату послуг, крім комунальних, 110 тисяч 400 гривень, 30 тисяч – це технічне обслуговування котельні і 80 тисяч.
Я вибачаю, що я вас перебиваю, просто-напросто ми ознайомлені з цими показниками. Може, давайте зразу до запитань і
Так. Будь ласка, до обговорення.
Що додатково?
те, що додатково
Я можу тут
Давайте.
виділяється, тому що
Значить, дивіться, за пропозицією попередньої регламентної комісії на збільшити бюджетні призначення загального фонду для КП «Сквира Благоустрій» на заходи стерилізації безпритульних тварин за програмою благоустрою на 86 тисяч гривень.
Різна частина треба звертатись питати.
Відповідно, змінюється цифра для відділу капітального будівництва як головного розпорядника на 4 мільйони 845 тисяч 269 гривень.
не 30, а 86. Так.
Ну і, в принципі, все. Більше тут цифри не змінювались.
Так.
Більше не змінювались.
Ну, ми знаємо вашу позицію, що на даний момент вас ця цифра влаштовує через те, що ви покриваєте всі видатки, які вже потрачені.
М?
Да, ми просто єдине, щоб депутатам, щоб потім ще раз це все не що як ми починаємо знову працювати, вони починають запрошувати лікарів, то це вже йде на плюс до кінця року.
Да-да.
Як там, що буде, це ми потім вже звернемося до комунального.
Ну, як головний розпорядник коштів нас більше і не просить, бо він більше не може попросити, то відповідно така пропозиція, яка тільки що була озвучена, ми ставимо на голосування і разом з усіма тими пропозиціями, які вже відображені в наших паперах, з якими ми ознайомилися попередньо.
Да, да. До комунального, да. Угу.
Ставлю питання на голосування разом із змінами. Прошу голосувати. Дякую. Ну, в принципі, ви можете бути вільні.
Угу. Угу. Все, дуже дякуємо.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Ну і ще, давайте ще оцих моїх 4, які підв'язані під, да, будь ласка, під пропозиції.
Да, по трансфертам давайте.
Значить, питання номер 3, яке у вас у порядку денному, це буде про передачу 200 тисяч міжбюджетного трансферту за програмою територіальної оборони Вишгородського району з метою захисту північних рубежів Київської області для районного бюджету Вишгородського району.
А, коша йде.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
З місцевого в місцевий.
Трансфер. Технічне питання трансфер.
Так.
Дякую.
Далі.
Одноголосно.
Для одної з військових частин 3 мільйони 990 тисяч 700 гривень. Паралельно ми відміняємо те рішення, яке було в серпні, бо ми вже її коригували цій частині двічі суму. Є нове звернення, задовольняємо.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Програма підтримки ЗСУ.
4 за.
Для іншої військової частини 105 тисяч 600 гривень. Це нове клопотання, нове звернення.
Прошу голосувати за таке. Дякую.
І 140 тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів 100 і 40 на принтери для поліцейських офіцерів громади. Це передача з місцевого в державний бюджет за програмою «Поліцейський офіцер громади».
Так. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Таким чином ми бюджетні питання закрили вже, розглянули. Далі. Все. Далі йдуть питання, що стосуються звернень до Верховної Ради. Це питання вносяться в порядку Підтримки наших ветеранів і тих, хто сьогодні потребує найбільшого захисту. Всі три звернення, вони стосуються законопроєктів, які знаходяться у Верховній Раді на розгляді, але не включаються по тим чи по іншим питанням до порядку денного у залу голосування. Тому зараз іде така акція, практично збираються звернення по всій Україні від громадських організацій, від депутатських корпусів для того, щоб підсилити цей процес. Перше звернення стосується підтвердження стажу роботи осіб, які постраждали внаслідок російської агресії. Мова йде про те, і ті окуповані території, де знаходяться трудові архіви, і на сьогоднішній день люди сюди внутрішньо переміщені і не можуть підтвердити свій стаж, і відповідно не можуть оформити пенсії і всі соціальні витрати, які відштовхуються від стажу роботи. Ну, я не думаю, що є потреба зачитувати це звернення. От, якщо немає заперечень або запитань, поставлю питання щодо першого цього звернення на голосування. Прошу голосувати. 4 за. Друге звернення стосується підтримки ветеранів по розвитку уже їхньої діяльності на території України і виділення має відповідно до цього законопроекту державні кошти для їх підтримки. Це законопроект, щоб правильно по нумерації. Законопроект який?
23. Карандаш 23 версії 23.
А. Щас. Ну, один законопроект стосується, правильно, оцей, підтримки ветеранів, які сьогодні проходять реабілітацію і лікування. Перший це, і тут в цьому законопроекті передбачається 100% покриття витрат по лікуванню, відсутність обмежень, тому що як у нас на сьогоднішній день місяць пролікувався, йди доліковуйся там десь в іншому закладі. Щоб таких обмежень не було, законопроект цей передбачає забезпечення якісним протезуванням за рахунок державних коштів, обов'язкове проходження військово-лікарської комісії після лікування і покращення харчування в медичних закладів. Отакі основні вимоги даного законопроекту. Хто за те, щоб підтримати це звернення, прошу голосувати.
Так, і третє звернення стосується теж ветеранів, і воно передбачає допомогу на розвиток фермерських господарств, підприємницьких діяльності і передбачає тут податкові пільги і кредитування для розвитку їхніх підприємницьких підприємств і фермерських господарств. І, відповідно, в державному бюджеті мають виділятися кошти з цією метою. Я зараз, ну, якщо такий законопроект війде в дію, то ветерани отримають потужний момент, який буде їх підтримувати, їхню діяльність. Прошу голосувати.
Всі гроші виділені, все.
Дякую.
І вам дякую.
Так, порядок денний нашої комісії вичерпаний. Хто за те, щоб засідання закрити, прошу голосувати. Так, дякую.